Урок проповідь на неділю 17 листопада 2024 року. Тема «Смертні та безсмертні». Золотий текст, Третя царів. І підійшов Ілля до всього народу і сказав: «Чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, ідіть за ним». Відповідне читання перше до Коринтян та до Римлян. І це скажу, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, нетління не посяде. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі. Бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Що ж скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Урок проповідь з Біблії. Перше до Коринтян. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені, недаремна була. Але ж я працював більше всіх їх, правда не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Так і написано: перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина з землі земна, друга людина із неба Господь. Який земний, такий земні, і який небесний, такий небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. Отож, брати, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнота у Господі. Повторення закону. І скликав Мойсей усього Ізраїля та й сказав до нього: «Слухай, Ізраїлю, постанови й закони, які я говорю сьогодні в ваші уші, і навчіться їх, і будете пильнувати, виконувати їх. Господь Бог наш склав з нами заповіта. Обличчям в обличчя говорив Господь із вами на горі зсередини огню. Він говорив: Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів при мені.
Не роби собі різьби й усякої подоби, не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто виконує мої заповіді. І сталося, коли ви слухали той голос зсередини темряви, а гора горіла огнем, то прийшли до мене всі голови ваших племен та ваші старші та й сказали: Тож Господь Бог наш показав нам славу свою та велич свою, і голос його чули ми із середини огню. Цього дня ми бачили, що говорить Бог з людиною, і вона жива. А тепер нащо маємо вмирати? І будеш пильнувати, виконувати їх, як наказав вам Господь, Бог ваш. Не збочите ні праворуч, ні ліворуч. Усією тією дорогою, що наказав вам Господь Бог ваш, будете ходити, щоб жили ви й було вам добре. Від Івана. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Вифезда по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоча б яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужий. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато часу він слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду до купальні, всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була, і тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке він чинив у суботу. А Ісус відповів їм: «Отець мій працює, аж досі працюю і я. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав він життя мати в самому собі. Дослідіть на Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене.
Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якби Писання його ви не вірите, то як вірі поймете слова мої? До Римлян. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а ті, хто за духом, про духовне. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо «Авва, Отче». Саме цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. 1 Тимофію. А цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богові, честь і слава навіки вічні. Амінь. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Едді. В християнській науці істинна людина перебуває під керівництвом Бога, добра, а не зла. І тому вона не смертна, а безсмертна. Ми не можемо служити двом панам. Бути присутнім у Господі значить не тільки перебувати в емоційному екстазі та вірі, але в дійсності проявляти і розуміти життя, як воно відкривається в християнській науці. Бути у Господі значить скорятися закону Божому, бути абсолютно керованим божественною любов'ю, духом, а не матерією.
Є тільки одне духовне життя – це те життя, яке тілесні почуття не здатні пізнати. Божественний принцип людини говорить через безсмертне почуття. Якби матеріальне тіло, інакше кажучи, смертне матеріальне почуття, було заповнено духом, то це тіло зникло б для смертного почуття, стало б безсмертним. Як світло розганяє пітьму і замість темряви виявляється, що все є світло, так в абсолютній науці тільки душа або Бог повідомляє істину людині. Істина знищує смерть і розкриває всю правду про безсмертя. Смертне вірування, матеріальне почуття життя, і безсмертна істина, духовне почуття, це плевели і пшениця, яке духовне самовдосконалення не з'єднує, а роз'єднує. Досконалість не може бути виражена за допомогою недосконалості. Дух не проявляється через матерію, протилежність духа, тому що Бог, добро, завжди є присутнім. То в божественній логіці із цього випливає, що фіктивно існуюча протилежність добра, зло або диявол ніколи не присутні. З'єднати дух і матерію так само неможливо, як змішати вогонь із льодом. Якби ми розуміли панування розуму над тілом, ми не вірили б в матеріальні засоби. Розум – єдиний цілитель. Наука не тільки показує, що походження будь-якої хвороби ментальне, але також заявляє, що всі хвороби виліковуються божественним розумом. Іншого зцілення, крім зцілення цим розумом, не може бути, скільки б ми не довіряли лікам або будь-якому іншому засобу, на які спрямовані людські зусилля та віра. Це смертний розум, а не матерія, приносить хворим ту користь, яку вони нібито одержують від матеріального. Але хворі ніколи не бувають дійсно зцілені інакше, як божественною силою. Тільки для істини, життя й любові може дати гармонію. Методи дії матерії. Будь-яке вчення, що пропонує людині додержуватися інших законів і визнавати інші сили, крім божественного розуму, є антихристиянським. Користь, нібито принесена токсичними ліками, є зло, тому що вона позбавляє людину її довіри до Бога і надії на всемогутній розум. І крім того, у віруванні отрує людський організм. Матеріальні методи дії не створюють ні моральних, ні духовних систем. Розлад, який веде до використання матеріальних методів, це результат віри в ті ж самі матеріальні методи, дії віри в матерію замість віри в дух.
Свята душа – нескінченне джерело благословень для людства, і щастя досягалось б легше і було б надійнішим, якби його шукали в душі. Тільки піднесені радощі можуть задовольнити прагнення душі безсмертної людини. Ми не можемо обмежити щастя межами особистого почуття. Почуття не передають дійсність радості. Перевага добра. Гарне в людських почуттях повинне переважати над поганим і духовне над тілесним. Без цього ніколи не знайти щастя. Мойсей підштовхнув свій народ уперед, навчивши його поклонятися Богу в духові, а не в матерії, і показав великі можливості людського буття, даровані безсмертним розумом. Смертний не є людиною. Тому, хто не здатний пояснити, що таке душа, безглуздо намагатися пояснювати, що таке тіло. Життя незалежне від матерії, воно завжди було і буде таким, тому що життя є Бог, а людина є ідея Бога. Людина створена не матеріально, а духовно і не піддається загниванню та поверненню в порох. Псаломщик сказав: «Поставив його володарем над справами рук твоїх, усе поклав під ноги його». Незаперечна велика істина в науці буття в тому, що реальна людина була, є і завжди буде досконалою. Тому що якщо людина є образ відображення Бога, то вона не протилежна йому і не розбещена, але праведна й богоподібна. Уявна протилежність божественного, нескінченного духа – це так звана людська душа або дух, інакше кажучи, п'ять почуттів. Плоть, яка бореться проти духа. Ці так звані матеріальні почуття повинні відступити перед нескінченним духом, ім'я якому Бог. Християнська наука говорить: я маю намір нічого не знати про вас, крім Ісуса Христа і Його слави. Досконалий приклад. Ісус узяв на себе наші немочі. Він знав оману смертного вірування і ранами Його, відкиданням омани, ми зцілилися. Знехтуваний і відкинутий людьми, вшановуючи благословення за прокльони, він учив смертних протилежності їх самих, а саме, сутності Бога, і коли омана відчула силу істини, бичування й хрест стали долею великого вчителя. Однак він не похитнувся, добре знаючи, що підпорядкування божественному порядку і сподівання на Бога рятує від необхідності вернутися і пройти заново шлях від гріха до святості.
Хресний завіт. Матеріальне вірування не швидко визнає те, що означає духовний факт. Істина – центр всієї релігії. Вона забезпечує нам вхід у царство любові. Апостол Павло пише: «Скинемо із себе всякий тягар і гріх, що обплутає нас, та й біжимо з терпінням до боротьби, яка перед нами». Тобто, скинемо матеріальну самість і матеріальне почуття і будемо шукати божественний принцип і науку всякого зцілення. Якщо учень духовно прогресує, то він підвизається увійти. Він постійно відвертається від матеріального почуття і обертає погляд на нетлінні об'єкти духа. Якщо він чесний, то він віднесеться до цього серйозно із самого початку і щодня буде потроху просуватися в правильному напрямку, поки нарешті з радістю не закінчить свій шлях. Амінь, амінь та амінь.